Віримо, що скоро настане перемога. І робимо все для того, щоб вона скоріше настала.
Оксана Веселова – переселенка з села Хрінівка, що поблизу кордону з Росією. До Городні жінка переїхала разом із шестирічним сином через постійні обстріли, згадує 24 лютого 2022-го.
Ми з дитиною тоді пішли до мами, жили не першу тиждень перший ми жили у мами, ну, а потім вже пішли додому, позакривали всі вікна, щоб ні світ ніде ж не горів, ні нічого. І майже кожного дня нас обстрілювали. Маленька дитина вже привикла до того, що в дворі він боявся гуляти.
В родині Оксани четверо чоловіків служать: два брати, її чоловік та 20-річний син. Всі в гарячих точках, каже жінка. Щоб відволіктись, займається суспільно корисними роботами.
За старшого легше трохи він був. А зараз він знаходиться в самому пеклі. Це просто не передати словами. Ця робота для мене все. Я знаю, для чого я це роблю, для кого я це роблю. І стараюся всю себе вкладувати сюди. Чим я можу допомогти, я допомагаю.
Окрім плетіння сіток, жінки готують енергетичні батончики та шиють речі для військових. В громадській організації «Розквітай» всі працевлаштовані за програмою «Армія відновлення» та отримують мінімальну заробітну плату.
По співпраці з центром зайнятості у нас наразі 46 осіб, і також ми маємо 4 волонтери. Це в першу чергу мотивовані люди. Це не просто заробітчани, які почули, що є можливість доєднатися до суспільно корисних робіт, а саме плетіння маскувальних сіток, а це ті, які змотивовані допомагати армії. Це перш за все, це саме найголовніший критерій, який нас всіх об'єднує.
Зараз в колективі 5 внутрішньо переміщених осіб. Тетяна Немировська все життя прожила в селі Клюси, яке на самому кордоні з Росією.
Саме перший приліт це був у батьківську хату мою. Саме перше, яке там було пошкоджено будинок, будівлі. Сусіди через дорогу там взагалі дуже злякалися. Яма дуже велика, глибока така. В жовтні було прийнято рішення, що вже нема як залишатися, нема, бо людей вже не залишилося в селі. Не залишилося, всі повиїжджали.
Жінка винаймає житло в сусідньому селі Хрипівка та щодня їздить на роботу.
Хоч щось для перемоги, ви знаєте, так, і спілкування. І ми ж тут, я ж не одна, а ось з сусіднього села теж дівчата, ви знаєте, свої люди. Трішки легше якось. І хочеться щось зробити для хлопців, для наших, для перемоги.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.